Я ж заслужила, заслужив. Чому нема? Дуже часто я чую подібні запитання від своїх клієнтів. Дуже часто я їх чую серед оточуючих. І що я вам скажу? Ось ця от позиція заслуговування у життя, вона завідомо програшна. Чому? Є кілька станів, от основних, які можуть бути людини, це жертва, бунтар, творець. Це три, що мені перших прийшло в голову, будемо відштовхуватися від цієї характеристики, тому що їх значно більше. Так ось, жертва, що б вона не робила, не ходила б до психолога, чи б практики якісь, можливо, виконувала, аскези, чи що ще, чи просто оце от в стилі успішного успіха питалася щось. Жертва завжди націлена на випросити. Це позиція такого прохача, яку в нас здебільшого культивують з раннього дитинства. В чому вона заключається, що на все треба заслужити. Заслужи спочатку гарні оцінки в школі, на уроці, вивчи віршика гарненько те-те-те-те-те, чи здай математику, ти заслужиш гарний табель, потім ти заслужиш золоту чи срібненьку медальку, а потім ти поступиш в університет і заслужиш роботу. І ми чомусь думаємо, що життя – це рух від точки А до точки Б, де ось це є школа, універ, робота, сім'я. І поступово всі блага, як золотого кувшинчика, на людину сиплються, льються, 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 льються. І насправді оцініть, скільки вам так пролилося, скільки капель ви отримали. А якщо говорити серйозно, позиція «я заслуговую у життя», вона з самого початку, з серединки такої, де внутрішньої недостойності. Людина, яка намагається заслужити, робить це тому, що вона не вірить, що вона чогось достойна, що вона може. Це невіра у свої сили, невіра у свою достойність, невпевненість у собі, відсутність самоцінності і купа комплексів завжди за оцим, що хороша людина, хороша дівчинка, хороші хлопчики, заслужити. Це завжди купа, купа, купа різних психологічних механізмів, різних комплексів, травматизації, які, власне, не дають людині проявитися. Якби їх в неї не було б, вона просто б взяла те, що вона хоче. Це метафорично, якщо так уявити. Практично це коли людина готова помилятися, готова рухатися, яка не вважає, що в ній щось не так. Є така от штука, що Чому, якщо в людини нижчий інтелект, їй легше досягати, то що вона критично себе не осмислює і не може оцінити повністю всі риски. Насправді там же ж є левова доля просто психологічної свободи. У тієї людини, яку, можливо, менше контролювали, менше змушували заслуговувати в дитинстві, в неї більше психологічної свободи і більше, відповідно, внутрішньої достойності та цінності. Це не визначає, але це як таке із похідних. І ось оце, доки ви говорите «я заслужила» чи «я заслужив», тому що я там хороша мама, я скільки жертвую заради дітей, заради сім'ї, на роботі і з клієнтами і так далі, ви завжди в позиції прохача, насправді. Позиції жертви дитини, яка чекає від батьків, ну коли ти вже дасиш, ну коли ти вже дасиш поіграти за комп'ютером, ну я вже і уроки повчив, ну я вже і прибрав, ну я і вже те, ну дайте мені планшета, ну коли мені дадуть планшета? Ось воно приблизно на це і схоже, коли ви, ну я вже і в аскезі, ну я вже і в медитації, ну я вже і в практиці, ну я вже і той, ну я вже все, ну коли мені дадуть, ну коли мені дадуть, ось це от принцип той самий. Незалежно від дій, якщо ваші внутрішні мотиви йдуть з цього заслуговування, яке найчастіше так іде в одному ряду з жертовністю, то у вас і результат відповідний. Як позбавлятися від того? Давайте кілька хвилинок про це. Щоб від того позбавлятися, треба собі повертати те первинне відчуття власної достойності, яке було в кожній дитині, тому що це я явився в цей світ, воно йшло, знаєте, з такою безумовною впевненістю, що мене чекають, безумовною впевненістю, що мене тут люблять. Ось в ідеалі, коли людина повертає собі той стан, вона стає непереможна. Це можуть бути і роки роботи над собою, це можна робити значно швидше, якщо ви розумієте, в якій ви зараз точці. В будь-якому разі це, певне, йде усвідомлення яких своїх травм, блоків, установок, стереотипів, що вам нав'язали. І в будь-якому разі це йде певна робота над собою. Тобто, отако от бистро до стану внутрішньої достойності не повертається, особливо, якщо ми говоримо про, знаєте, коли дитину не дуже чекали і з раннього віку таке от пішло. Або коли такі, враховуючи аспекти певні от виховання, Не дуже хороше було вже там з 2-3 років. Це ми говоримо про те, що от на кожному, от условно, щоб пояснити, що таке вікові етапи психіки, ну давайте оце, да? І ми уявляємо, ніби от тут яма, от тут яма, от тут яма, так дорожне полотно, уявіть собі. Людина зі здоровою психікою – це рівна дорога, в неї рівний шлях. А людина з цим, в якої травматизація почалась рано чи на якихось етапах, це ніби має вся дорога в таких марсіянських впадинах. І звісно, що от по такій дорозі проїхатися буде значно важче, щоб не поламатися. І, звісно, таку дорогу підлатати значно важче, ніж коли просто шліфанути покриття. Словом. На тижні подумайте просто про цю от позицію «я заслужив, я заслужила». Що ви в цьому житті намагаєтеся заслужити з того, що ви, в принципі, можете отримати от просто так, по праву свого народження, чи тому, що ви цього хочете, що ви собі насправді дозволяєте. І вже відштовхуючись з цього, можна буде вести дискусію. Якщо знадобиться моя професійна допомога, то мої контакти ви маєте або залишайте свої, я з вами ж зв'яжуся і призначимо консультацію. І, звісно ж, буду рада якомусь зворотньому зв'язку в коментарях.